Я завжди кажу, ми всі будемо воювати. <laughs> Зараз як Буданов видавила сміх. Справа в тому, що реально люди – це ресурс, який не відновлюється, і тому необхідно завжди будуть нові люди, які зможуть приходити і заміняти тих, хто вже на війні давно, чи тих, хто поранений, чи тих, хто загинув. Я взагалі підтримую ідею того, щоб і більше жінок долучати до роботи в силах оборони. Якщо вони не здатні бути на бойових посадах, ми можемо замінити жінками тих чоловіків, які працюють на штабних і тилових посадах, і цих чоловіків відправити на передову працювати, служити і нести свої обов'язки. Я взагалі вважаю, що жінка повинна вміти робити все необхідне для того, щоб бути в армії. І я, наприклад, дуже сильно підтримую жінок в армії. Можливо, в нас ще не доросло суспільство до мобілізації, бо дуже часто ми говоримо про такі приклади, як Ізраїль, наприклад, так, Сирія, де жінки служать. І це для них обов'язково, але в якийсь момент було б непогано, якщо чесно, і до цього дійти, тому що ми живемо по сусідству з дуже конченим сусідом, прям з неймовірно жахливою державою. І для того, щоб уміти захищати себе і захищати подальші наші покоління, ми маємо всі вміти це робити. І я підтримую інтеграцію жінок у військо. І підтримую те, що кожен із нас вже зараз має оволодіти, якщо ще досі не оволодів, тими первинними навичками, які необхідні будуть у війську. Бо ми всі туди потрапимо, на жаль.